Вітаю всіх! Сьогодні буду пересаджувати красули та портулакарії разом. Ось оцих всіх рослинок хочу садити у цей балконний горщик, якщо, звичайно, помістяться. Я так роблю вже не в перший раз, дуже подобається, як вони розростаються за літо. На каналі є відео, де я розсаджую рослинок із такого горщика. Посилання в описі до відео. Спочатку дістаю всіх із горщиків, щоб подивитися на кореневу систему та її об'єми. Перша – це портулакарія Afra. На неї були напали шкідники, і вона обсипала всі листочки. Але все вже добре, після проливки фітовермом та оприсканням флористіном ніяких шкідників немає, і вона вже почала нарощувати листочки. Правда, не всі кущики пережили ці процедури, але зараз вже нормально до цього відношусь і розумію, що без втрат не буває, скільки б досвіду не було. Керамзит я використовую багато разів, але перед наступним використанням мию його та просушую. Красули я не досвічую, але ставлю де найбільше сонячних променів. А поки йде процес пересадки, розповім вам, з чого почалося моє захоплення рослинами. Повертаємось у січень дві тисячі двадцятого року. Якось, скуповуючись в епіцентрі, натрапила на насіння томатів для кімнатного вирощування. А й думаю, візьму, спробую. Гадала, скільки ж посіяти, мабуть, виживе мало, тому посіяла всю пачку в невеличкий лоток та поставила на підвіконня без тепличок, без штучного освітлення у січні. Десь за тиждень почали з'являтися росточки. Щастю немає меж. Поливала я рідко, бо просто забувала про них. А одного разу, коли згадала, то зрозуміла, що пора їх вже пікірувати. Розсадила всіх томатинок по стаканчикам, поставила на балкон, і тут вже важко було про них забути. Але на вулиці все ще дуже темно, ламп я не мала, тож помідорки дуже витягались. З'явилась геніальна ідея вивести цих красенів до батьків, але почався ковід. Минав час, томати росли, я їх удобрювала, поливала, все начебто було добре, окрім висоти кущиків. На пачці насіння було написано «декоративний кущ тридцять-сорок сантиметрів», а вони вже були сантиметрів під п'ятдесят.
Але якось все одно сумно. З помідорами все зрозуміло, ростуть собі та багато уваги не потребують. Отже, вирішила я розширити свій город на балконі. І посіяла ще огірки, різні види зелені, такі як салат, базилік, кріп, петрушка та ще один сорт помідор, який називався Міні-Белл. Цей сорт справді виявився балконним. Кущики дійсно компактні і дуже гарні. Плоди, звичайно, маленькі, але їх було більше, ніж три штучки, що на попередньому сорті. Огірки також дали кращий результат на балконі, ніж я очікувала. В результаті більшість овочів вивезли батькам, а помідорки, що сіяла в січні, розрослися заввишки до півтора метра. Плодів було дуже багато, і вони були дуже смачні. Настає осінь. І залишки моїх кімнатних овочів потихеньку починають гинути. І стає дуже сумно. Бо як так? Стільки часу, сил і все? Хотілося, щоб вони далі продовжували жити зі мною. У вересні дві тисячі двадцятого року нарешті до мене дійшло, що не овочі мені треба, а кімнатні рослини. Але які саме? Їх так багато. Почала дивитися в інтернеті на декоративно-листяні, вирішила дуже не мудрувати і взяти найпопулярніші. Це драцену і хлорофітум. І поки шукала на ютубі про них догляд, натрапила на відео про хижі рослини. Я чула про венерину мухоловку, що вона харчується комахами, але на цьому мої знання закінчувались. Дивовижний світ хижих рослин дуже мене захопив, а саме запала в душу пінгвікула, або її називають жирянкою, або товстянкою. Більше не було сил терпіти без рослин. Отже, знайшла на о ел ікс, хто продає по місту пінгвікулу. По місту, щоб не натрапити на шахраїв і точно отримати рослинку. І після зустрічі з продавцем купила ще все-таки драцену і хлорофітум, як і планувала. Але дуже скоро цього стало замало. І з допомогою знайомих, друзів та родичів з'явилося в мене дуже багато різних рослин, такі як сансев'єрії, антуріуми, фікуси, красули та інші.
Зрозуміла я дуже швидко, що означає «немає місця», але ненадовго, бо зробити якісь міні-стелажі з картону та Д В П для мене не є проблемою. Далі я вже по максимуму вичитала всі інструкції з інтернету по догляду, купила освітлення, робила субстрат сама. Але коли почала дивитися відео на Ютубі, то була здивована, що всі ці статті доволі відрізняються від того, що кажуть люди з реальним досвідом, та від того, який результат маю я. З тих пір статті по рослинам я не сприймаю взагалі, тільки на спеціалізованих форумах. Далі настала зима. Я доглядала свої рослинки, докуповувала нові. Все переживала, чого вони так повільно ростуть, може, я роблю щось не так? Але з весною всі ожили, пішли в ріст, і я зрозуміла, що не встигаю часто всіх поливати. Після того почала приглядатися до сукулентів більше. Натрапила якось на сайт Cactus Shop. Довго думала, чи варто ризикувати замовляти рослини у незнайомому сайті, де й відгуків немає. Але все ж наважилась і спробувала зробити замовлення на невелику суму. Відправляють квіти тільки після передплати. Це також викликало занепокоєння. І моє перше замовлення від оформлення до відправлення тривало п'ять днів. Я вже думала все, не побачу я квіточки, але ні, відправили і все було супер. То просто продавець не має можливості відправляти одразу. У нього замовляла після того разів десять, якщо не більше. Так і розросталась моя колекція. Більшість замовляла на кактус-шопі, інші купляла в епіцентрі. Декоративно-листяні якось відійшли на другий план. Багато рослин пороздавала батькам та друзям. Потихеньку досі отримую досвід, які рослинки в яких умовах почувають себе добре, а в яких страждають та хворіють. На жаль, познайомилась із шкідниками, які на початку мого знайомства з рослинами дуже засмучували мене, але і з ними навчилася справлятись. Наекспериментувалась з розмноженням з листочків, різними субстратами, вкоріненнями, але це ще не кінець. Ось зараз я на стадії опилення всіх з усіма. Отже, через пару років буде в мене дуже багато цікавих, я сподіваюсь, гібридів.
В майбутньому планую відновити колекцію хижих рослин, яка, на жаль, загинула через війну. Також приглядаюсь до атмосферних тіланцій. Хочу взяти найневибагливішу рослинку до вологості повітря і спробувати з нею подружитися. Ось така в мене історія захоплення рослинками. Поділіться своїми історіями в коментарях, як у вас це починалось. А ось вже і пересадка завершується. Як на мене, вийшло дуже гарно. Після пересадки сукуленти не поливаю. Буду десь через тиждень. Ставлю на гарно освітлене підвіконня та чекаю, поки рослинки почнуть рости. На цьому все. Розповідайте свої історії в коментарях, підписуйтесь та заходьте на сторінку Інстаграм. Дякую за увагу. До зустрічі!